Привіт, друже! Як же мені кортить розказати тобі ще одну українську народну казку. Називається вона «Коза-дереза». Були собі дід та баба. Одного разу поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а на ранок послав онучку ту козу попасти. Пасла, пасла онучка цілий день аж до вечора. Та й стала гнати козу додому, тільки до воріт. А дід став на воротах у червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, каже коза, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, то вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки і їла». Ох, розсердився ж дід на онучку, що вона погано козу доглядала, та й прогнав її. Наступного дня послав дід бабу. Пасла, пасла баба козу аж до вечора, та й погнала додому. А дід знову став на воротах у червоних чоботях та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, обманює коза, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, то вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки і їла». Дід розсердився і бабу прогнав. На третій день погнав сам козу. Пас весь день, а ввечері погнав додому. Та дорогою обігнав її. Став на воротах у червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, відказує коза, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, то вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». От тоді дід ще більше розгнівався і пішов ніж точити. Хотів козу різати. А вона вирвалася та й втекла до лісу. Бігла, бігла, глядь, зайчикова хатка стоїть. Коза туди заскочила та й заховалася на печі. От повернувся зайчик-пострибайчик додому. Чує, хтось є в хаті. Він і питає: «А хто хто в моїй хатці?»
Коза сидить на печі та й відказує. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Зайчик бідний злякався, вибіг із хатки, сів під дубом та й плаче. Коли йде ведмідь і питає: Зайчику, пострибайчику, чому ти плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, каже зайчик, коли в моїй хатці звір страшний сидить. Ведмедю стало шкода зайчика, захотів йому допомогти. Вижену я того звіра, не плач, сказав і побіг до хатки. Зайшов всередину та й гукає. А хто, хто у зайчиковій хатці? А коза з печі й мовить. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Йой-йой! Ведмідь злякався та й вискочив на двір. Ні, каже зайчику, не вижену, боюся, пробач. Зайчик знову сів під дубом та й плаче. Коли йде вовк і питає: А чому це ти, зайчику, пострибайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить, схлипує зайка. А вовк йому: ха, я його вижену, і заскочив до хатки. А хто, хто у зайчиковій хатці, питає вовк. Коза з печі і озивається. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ох, і вовк злякався, утік. Вибач, каже, зайчику пострибайчику, не вижену, боюся. Сидить зайчик далі і плаче. Почула те лисичка та й питає: а чому ти, зайчику пострибайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, смутиться зайчик, коли в моїй хатці звір страшний сидить. От я його вижену, сказала лисичка і прослизнула всередину. Озирнулася, нікого не побачила, то й питає: а хто хто у зайчиковій хатці? Коза з печі знов своє відповідає. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Почула те лисичка, злякалася та й втекла. Ох, не прожену я того звіра, зайчику, боюся, сказала і побігла якнайдалі. Сів зайчик під дубом та так гірко заплакав.
Аж раптом лізе рак та й питає: чому ти, зайчику, пострибайчику, плачеш? Як же мені не плакати, бідкається зайчик, коли в моїй хатці звір страшний сидить. Не плач, каже рак, я тобі допоможу, звіра вижену. Заліз рак у хатку та й питає: а хто, хто у зайчиковій хатці? Коза з печі й говорить: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе і лізе, виліз на піч та й говорить до кози: а я рак неборак, як ущипну, буде знак. І як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. А зайчик зрадів, раку подякував, а потім стриб у свою рідну хатку, та й досі у ній живе. Що ж, героям казки вітання, а тобі, мій друже, секретне послання. Хоробрий не той, хто не боїться, а той, хто вміє страхам не кориться.